Жодна людина не має отримати з бюджету кошти, якщо у неї відкрите провадження за невиконання минулих контрактів. Вона не має права навіть подаватися на участь у тендерах. Якщо у компанії дванадцять осіб, а вона запланувала приймати участь у тендері на дванадцять мільйонів і має ці роботи зробити за два тижні, ця людина має нам забезпечити повну звітність, що в минулому кварталі в неї були скільки людей, які отримали заробітну плату приблизно ту, яка в них вписана в е, гарантовану для немобілізації, там двадцять п'ять тисяч, хай отримає людина. Що це дасть? Це почистить ринок від неблагонадійних, від фіктивних виконавців. А наступним чином, якщо у нас не буде виконавців свояків з кишені, то чиновникам ніяк буде видумувати нові витратні частини, і в них їм, їм прийдеться ще фантазувати, а як виводити кошти, коли третина компаній, які приймають участь в закупівлях, визнані фіктивними. А для цього все дуже просто. В кабінеті платника вже є аналіз ризиковості кожного платника податків, і він виходить з того, що не було на складі якогось товару, а компанія ніби продала. Виходить з того, що у компанії немає виробничого обладнання, а компанія наче веде виробництво. Виходить з того, що в компанії немає найманих працівників, а компанія ніби виробляє, складує, там, імпортує або експортує на якісь мільйони гривень. Ну, тобто вантажника немає, да, а хтось щось на складах там носить. Так не буває. І ми це розуміємо, і це розуміє податкова. Далі, наступним кроком, ми з вами маємо запитати ефективність використання ресурсу приміщень держави. Ми з вами знаємо, скільки В П О залишилося без житла. Ми знаємо, скільки Україна втратила вже населення. По самим добрим фактам, які ми з вами бачимо, в Україні живе, можливо, сорок відсотків від довоєнного а, населення. Ну, нехай все буде погано, нехай це буде двадцять чотири мільйони. На двадцять чотири мільйони треба звести всього-навсього два аналізи. На одну дитину скільки площі школи в двадцять першому році, а ця статистика в Міністерстві освіти є, і я її бачу на сайті, і скільки викладачів на одну дитину у двадцять першому році. І зараз ми можемо привести по факту двадцять четвертого року, скільки площ діючих школ на одну дитину учня шкільного віку і скільки вчителів. І ви будете дуже здивовані, що у нас іноді чотири вчителя на одну дитину. І ви будете здивовані, що якщо зробили укриття в Золочеві або в Богодухові, а діти в школу не приходили, я би ще хотіла бачити статистику онлайн і офлайн дітей, кількість на одного вчителя. Таким чином, ми з вами переходимо до аналізу ліквідності і раціонального використання чого? Приміщень школи і оплати праці вчителя. Наступний момент. А знаєте, чого я кажу про освіту? А тому що освіта місцевих органів влади забирає іноді вісімдесят відсотків всього місцевого бюджету. І саме того я почала з освіти. І коли ми бачимо, що департамент освіти витрачає на будівництво дошкільного закладу в районі, який пустий і в якому просто немає дітей, а це називається освіта, то ніяким чином на якість освіти отриманих знань такі витрати не вкажуть. А що, значить, треба зробити? А нам треба, значить, розділити. Навчання – це те, що отримала дитина у вигляді знань. А витрати на будівництво закладу – це мають бути витрати департаменту інфраструктури. І тоді ми з вами побачимо, наскільки неефективно ми використовуємо слово витрати на освіту. І ви зрозумієте, що діти отримують знання, якщо ми з вами змоделюємо всі витратні частини на освіту, то ми зрозуміємо, що дітям і вчителям попадає одна четверта частина. І хіба це про знання? Це хіба ми таким дітям забезпечуємо якість життя в Україні? Хіба вони матимуть роботу? Ми просто отримаємо приміщення і укриття шкіл, а не отримаємо освіту. Те саме з медициною. Я недавно аналізувала а, витратну частину лікарні швидкої допомоги міста Дніпра, яка розташована по вулиці Антоновича. І я відкриваю і дивлюся, що фармпродукції було куплено за рік на тендерах на Прозоро на десять мільйонів, а охорони на п'ятнадцять мільйонів сімсот гривень. Я відкриваю порівняння. А лікарня швидкої допомоги міста Львова скільки витратила на охорону? Правильно, триста п'ятдесят тисяч. А лікарня швидкої допомоги у місті Києві, яка в два рази більша, ніж лікарня в місті Дніпрі, скільки витратила на охорону? Це ж пульти однакові, Е, сигналізація однакова, камери однакові, але в Києві просто приміщення більше самі, самої лікарні, корпуси більші. І я дивлюся, що лікарня в Києві витратила один мільйон двісті. Про що це каже? Ми маємо спланувати витратну частину утримання лікарні один квадратний метр приміщення швидкої допомоги має калькулюватись, скільки охорона, скільки прибирання, скільки опалення, скільки у нас персоналу і згідно звітного минулого року, скільки пацієнтів ми обслужили, яка калькуляційна вартість надання ефективної медичної допомоги одному пацієнту в статистиці за минулий рік, ну, бажано дійсно поквартально. І далі, будь ласка, наші глядачі, наші слухачі, а скільки ви разів звернулися до ен це зе у з тим, щоб чеки з аптеки, які ви витратили на ліки, які вам приписав лікар, вам повернули? А ви знаєте, що ви маєте ці чеки зібрати, відправити в ен це зе у, а ен це зе у дає запит у лікарню, чому конкретно цих лік не було в конкретній лікарні. Кому цікаво, запитайте, я отримала такі всі відповіді, я написала Міністерству охорони здоров'я, я написала в Комітет Верховної Ради, я звернулася до місцевих органів влади. І отримала таку прекрасну відповідь. Ви знаєте, ен це зе у, Міністерству охорони здоров'я все рівно, чи вас лікували, чи ні. Вони прямо мені відповідають. Ми не можемо контролювати призначення і витратні частини лікарень на місцях. А я запитую, так підождіть, ви ж тоді напишете, що, що на оздоровлення населення, на охорону здоров'я скільки грошей пішло. А вони ж пішли не на охорону здоров'я, вони пішли на охорону роботи охоронної компанії. А охоронна компанія в лікарні написала, що в неї тридцять лбів, які не підуть в армію, які не будуть мобілізовані, і таким чином рвемо порочний круг. А для того, щоб це привести до нормального стану, щоб люди були здорові, і щоб оці здорові лби без освіти були на війні, ми маємо привести до витратної частини на одного пацієнта згідно таких-то категорій хвороб. По-іншому так не буває. Ми приводимо витратну частину, калькулюємо на кожного учня, наприклад, перші, четверті класи, там п'яті, сьомі і восьмі, одинадцяті. І ми маємо гарантувати освіті премію вчителям тоді, коли діти здали ЗНО вище, ніж середня по регіону. Наступний проєкт, який я... Це все, що я розказую, дуже легко втілюється. Це вже все інформаційно ми бачимо. Ми бачимо в програмних ресурсних і реєстрах. Кожна школа показує, скільки в неї площа, покаже, скільки в неї було учнів. Ми це вже бачимо. Я це вже прям бачу. Далі, дивіться, що я отримала інформацію, що скільки в Херсоні лікування одної дитини і одного дорослого. Я розумію, що там закуповано Ем Ер Те, наприклад, і контроль. От закуплено Ем Ер Те, я хочу бачити ефективність його використання. Оце Ем Ер Те, яке купили ми в січні, я хочу бачити звіт наступного січня, скільки отримало людей лікування, скільки з цих людей, які отримували діагностику, вилікували сто відсотків. Пам'ятаєте, мені задали питання, як нам робити з інвалідами? От якщо в мене буде ефективність використання діагностичного обладнання, в мене ж там будуть зафіксовані пацієнти згідно їх І П Н. Я буду розуміти, що цей пацієнт дійсно проходив такі-то обстеження, дослідження, чи він є інвалідом. І таким чином я заставляю департаменти місцевих органів вести активну роботу, бо за кожного інваліда, який не пройшов діагностику, буде відповідати заробітною платою і премією з Ен Це Зе У. Що це таке? Якщо я знаходжу інваліда, якого не було дослідження, я наступний квартал цій лікарні не плачу гроші з Ен Це Зе У, бо вона неефективно провела роботу. Зараз це вже є. Це, от, от я коли написала скаргу на цю лікарню, де охоронних послуг більше, ніж фармації, реакція була через два тижні. Мені дзвонить головний лікар і що, запитав, питав мене, а що ми не домовимося? Я говорю, ні, ну ми, ми не планували таке. Я хочу, щоб ви працювали. Я хочу, щоб ваш медичний заклад, він не називається охоронна агенція, він називається комунальний заклад надання ургентної медити-, медичної, ну, медичної допомоги. Будь ласка, забезпечте роботу саме по вашому призначенню. Якщо ви, головний лікар, звільнитеся з цього прекрасного приміщення і підете на роботу в охоронну компанію, охороняйте, що хочете, де хочете, у мене до вас ноль питань. Наступне. Для того, щоб приймати участь в закупівлях, ми маємо всім сказати, люди, сьогоднішнього дня всіх моніторинг, ви проходите моніторинг, а потім або реєструєтеся, або не реєструєтесь. Я даю гарантію, я вже це бачу, я вже це знаю, мої, мої руки вже це роблять два роки. Да? п'ятнадцятого жовтня було рівно два роки, як я займаюся закупівлями. От. І е, я скажу вам, що рівно третина витрат не потрібні, рівно третина, а то і чет, а, а то і половина учасників закупівель – це фіктиві. Я колись вам розказувала, що була жіночка сорок восьмого року, яка ставила каруселі в прекрасній місті Черкаси. сорок восьмого року ФОП. Мені весь час запитання ФОП, який не зареєстрований в реєстрі імпортерів, де він бере генератори і як він ці генератори обслуговує. Генератор є складною електротехнікою. А згідно з нашими нормами закону про захист прав споживачів, Крупна така електротехніка має отримувати сервісне обслуговування, яке відразу під час купівлі-продажу дається вам сервісний талон, і хтось обслуговує. І я зустрічаю продавця генераторів, якому вісімнадцять років, або продавця генераторів, якому сімдесят три роки. Я ні разу не зустріла договору про гарантійне обслуговування. Тобто цей хлоп перед тим, як продавати цей генератор, він мав би дати договір, що в нього з кимсь є договір на сервісне обслуговування, що цей генератор буде там олія, оливо мінятися, буде там моторесурс перевірятися. І наступне. Кожна школа мала би дати звітність використання палива. Паливо в школу лється. Мінімум п'ятсот тисяч, те, що я бачу. Якщо є генератор, до генератора є відповідальна особа. Це норма закону, у нас є положення про інвентаризацію, у нас є положення про ведення обліку основних засобів, О З один, О З два, О З три. І мені має людина дати, скільки напрацювання цього генератора і яке було паливо в цей генератор. І я хочу побачити, яке було паливо, і напроти третя колоночка, скільки учнів в цей момент було в школі, коли запускався цей генератор. Мені більш нічого не треба. У мене все це питає податкова, коли приходить до мене на виробництво. Мене, мене просить довести, що оці витрати комерційні можна прив'язати до такого-то готового продукту або до такої-то послуги, яку я продала комерційному підприємству. Тобто все просто прописано.